Басня. Країна повітряних кульок. В далекій казковій країні повітряні кульки жили. Яскраві, жовті та сині, життя вільнодумно вели. Правителів часто міняли, бо ті надували народ. Інших собі обирали любителів власних свобод. А поруч в країні сусідній контрацептиви жили. І кулькам жовтим та синім заздрили сильно вони. Бо кульки де хочеш літають, вільні, як в полі скакун. А контрацептивами править в'ялий короткий пісюн. Натягує цілу країну, свободи геть не дає. Їм хочеться в небо поринуть, а він їх в сраку сує. Без смазки щоденно втирає кондомом пісюнчик з болот, що кульок ніяких немає. Вони теж кондомський народ, да, є факт історично відомий. В книжках нам свідоцтво дійшло. Ще Рюрік придумав кондоми, а кульок те геть не було. Вже потім кондомів південних кульками Ленін назвав, та ще землі їм офігенні безплатно подарував. Тепер там кульки чорно-червоні владу змогли захопить. Тож треба негайно кондомів від кульок освободить. Розбомбимо все там свідомо, в гімно перетворимо прах, щоб тільки справжні кондоми жити змогли в тих краях. А щоб ви не заздрили більше, я можу вас теж всіх надуть. Ви станете довше і ширше і зможете в небо стрибнуть. Хоча ненадовго і тільки, якщо добре пнути згори. Зате як кульки ви станете вільні, ну, правда, секунди на три. Мораль. Змалку в пам'ять закарбуй, є в житті простий закон, як гандон ти не надуй, все одно буде гандон, цей народ завжди ворожий, не забудь ніколи ти, хоч гандон на кульку схожий, вони зовсім не брати.